Вітаю тебе, шановний абітурієнте! Я доцентка кафедри маркетингу Іваннікова Марина Миколаївна. Від імені кафедри хочу представити тобі динамічну, актуальну та креативну спеціальність інтернет-маркетинг. Інтернет-маркетинг бакалаврського рівня ти зможеш опанувати лише в ПУЕТ. Наша освітня програма – це поєднання цифрових інструментів та інтернет-ресурсів для реалізації твого творчого потенціалу. Вивчаючи інтернет-маркетинг, ти зможеш працювати подорожуючи, шукати клієнтів в Україні та за кордоном, презентувати себе та свою компанію на світових ринках, бути креатором та успішним дизайнером. Поєднання маркетингових дисциплін з веб-дизайном, цифровою аналітикою, ес ем ем та сео, наповнення контентом сайтів, дослідження цифрових ринків, робота з цифровими споживачами, створення телеграм-каналів та мобільних додатків. Ти зможеш це робити як власник свого бізнесу, так і в команді відомої корпорації. На першому курсі навчання ти побачиш цифровий маркетинг в дії, відвідуючи підприємства під час занять, беручи участь у воркшопах від фахівців з діджитал-маркетингу, практикуючи у власному інтернет-магазині. Вивчаючи інтернет-маркетинг в ПУЕТ, ти зможеш за програмою Erasmus плюс поїхати в університети Словенії, Польщі, Італії та стати частиною європейського студентства, отримати цікавий досвід та поділитися ним зі своїми друзями, знайти нових друзів та майбутніх бізнес-партнерів. По завершенню бакалаврату ти отримаєш висококонкурентний диплом та зможеш продовжити навчання в магістратурі, а також отримати ступінь доктора філософії. Знайомся з нами ближче на сайті університету, шукай нас у соціальних мережах, телефонуй нам та пиши у месенджерах, якщо маєш питання. Вступай в ПУЕТ на інтернет-маркетинг та будуй своє цікаве життя.